На сьогоднішній момент є уже в стадії реалізації. Я запросив на цю зустріч голову правління Асоціації «Чиста країна» пана Віктора Ржоткевича, який сьогодні вже завершив практично монтаж лінії по сортуванню сміття на території промислової зони біля Львова. І ми вважаємо, що в листопаді місяці є вже всі підстави для того, щоб провести пробний пуск цієї лінії і таким чином зменшити кількість відходів, які будуть потрапляти з Львова чи з навколишніх територій на потенційні звалища. Які наші наступні кроки? Перший крок. Ми вважаємо, що в межах, відповідно до розроблених конкурсних умов, в межах до десятого грудня ми повинні оголосити конкурс на будівництво сміттєпереробного заводу на цих земельних ділянках, які на сьогоднішній момент продемонстровані. Друга річ. Я вважаю, що Львівська міська рада повинна, оскільки вона являється власником Грибовицького сміттєзвалища, повинна забезпечити оголошення міжнародного конкурсу для виготовлення проекту рекультивації Грибовицького сміттєзвалища відповідно до тих технічних завдань, які розроблені обласною державною адміністрацією. Третє питання. Ми повинні забезпечити перехід від лінії сортування, яка сьогодні є змонтована в промисловій зоні, до виготовлення лінії по ер де еф паливу, яка би стала сировиною для цементних заводів в Івано-Франківській або Рівненській області. І четверте питання, де ми розраховуємо на допомогу уряду України, і відповідні запевнення ми отримали під час візиту прем'єр-міністра України. Це встановлення обґрунтованих тарифів на послуги сортування та переробки твердих побутових відходів. Я вважаю, що ці чотири кроки, які ми повинні здійснити в листопаді-грудні, повинні дати уже конкретну дорожню карту по розв'язанню проблематики врегулювання ситуації з твердими побутовими відходами, яка сьогодні виникла у Львові і на Львівщині.
Шановні колеги, перейдемо до запитань. Чи є запитання?
Є Дуже вичерпно було. Є, є запитання.
Так, прошу.
По цих <clears throat> трьох земельних ділянках ви сказали, що вони далеко від населених пунктів, та, тобто шлях не пролягатиме, але все одно наші люди завжди знайдуть, ну, якісь претензії. Чи було попередньо з ними про це проговорено? По Дрогобичу, я так зрозуміла, так, по інших двох.
Значить, ціна, окрім Дрогобицького району сільської ради Брониця, де вона, де земельна ділянка розташована в межах населених пунктів, дві інші земельні ділянки і в Яворівському районі, і в Миколаївському районі, розташовані поза межами населених пунктів, розташовані далеко від населених пунктів, знаходяться на землях, які сьогодні є порушені гірничо-хімічною промисловістю, і ми вважаємо, що ми обов'язково до конкурсної комісії по визначенню і коли ми виготовимо проектні документації, ми обов'язково проведемо громадські слухання у районах, тому що не можна взяти окремого села, тому що жодна ця ділянка не є близько до конкретного села, як, наприклад, до Малехова чи до Грибович. Тому такі громадські слухання ми проведемо на території всього району із залученням людей, які проживають, і для того, щоб їм продемонструвати ті проект по будівництву заводу твердих побутових відходів, які ми хочемо реалізувати. Без громадських слухань ми цього проводити не будемо.
Наскільки далеко від населених пунктів? п'ять кілометрів, десять?
Більше.
А можна уточнення? Ви сказали, що на всі три ділянки буде оголошений конкурс. Яким чином це відбуватиметься? Приход, ну, тобто кожен потенційний інвестор буде собі визначати, яку ділянку він хоче, і подавати на цю конкретну ділянку пропозиції.
Так.
Е, І ще одне запитання по сортувальній лінії. Наскільки мені відомо, вона була закуплена за державні гроші ще за часів Януковича. Як так сталося, що тепер оце перейшло в відання приватної компанії, і скільки часу вона лежала, ніхто її не використовував?
По першому питанню, яке, яке власне стосується земельних ділянок і конкурсу. Чому ми вибрали не одну земельну ділянку, а чому ми вибрали на сьогоднішній момент декілька земельних ділянок? Ми вважаємо, що на сьогоднішній момент ще існує декілька технологій, які якими можуть, відповідно до яких можуть бути побудовані заводи по переробці твердих побутових відходів. Тобто ми вважаємо, що на кожній земельній ділянці треба запропонувати інші можливості по заводу, який буде переробляти тверді побутові відходи. Тому що я вже сказав, є можливості по виготовленню ер де еф палива, є можливості по виготовленню біодизеля, є можливості по виготовленню органічних речей, які потім будуть відповідним чином захоронюватися. Тому ми вважаємо, що на кожну ділянку для того, щоб диверсифікувати ризики, ми повинні поставити можливості інших заводів і інших технологій, які будуть використовуватися. Немає сумніву по екології, немає сумніву по утилізації, є дискусія, яка повинна привести до вибору певної технологічного процесу. Що стосується сортувальної лінії, для мене не принципово, хто і коли і за які кошти виготовляв сортувальну лінію. Для мене принципово є те, щоб такі сортувальні лінії і лінії переробки були встановлені на Львівщині і щоб ми шляхом таких ліній відповідним чином мали можливість зменшити ситуацію з проблемою твердих побутових відходів. А стосовно походження лінії, я спро- спеціально запросив пана Віктора, щоб він мав можливість прокоментувати по самій лінії. Будь ласка, пане Віктор.
Але вас не буде чути.
Якщо можна, посуньте сюди та ближче.
Як ви знаєте, ми, <clears throat> якщо не трошки почну спочатку, не з самої лінії. Як ви знаєте, колись на програмі Шустера я запропонував поміч Львову як людині, яка десять років займається відходами в цій темі, з різним рівнем досвіду, і негативним, і позитивним, але принаймні він все рівно є. У нас були певні можливості і певна думка про те, як можна допомогти місту, в якому я виріс, навчався і провів більшу частину свого життя. І я запропонував цю допомогу місту. Концепція у нас була трошки інша. Ми рахували, що, і вона стосувалася, звичайно, я погоджуюся повністю з Олегом Михайловичем і з тою стратегією, яку сьогодні була презентована, в тому, що все-таки треба будувати сміттєпереробні заводи і зменшувати залишки того непотребу, який вже потрібно, тих відходів, які потрібно захоронювати. Яким шляхом, якою технологією, це питання технічне, я на ньому не буду зупинятися. Але коли ми приїхали сюди і вже почали займатися безпосередньо вирішенням проблеми, ми побачили, що ту технологію, яку ми планували по пресуванню і складанню на деякий час, щоб зняти нагальне питання по вивезенню відходів, що вона не актуальна, нам не вдасться цього зробити, і вона не зовсім буде сприйнята на місці тут, враховуючи ситуацію, яка є в регіоні. Тому ми змінили шлях і пішли іншим шляхом. Почали шукати сортувальні лінії, почали йти тим шляхом, щоб на цей час, на цей період все-таки йти шляхом зменшення обсягів захоронення, тобто тих відходів, які потрібно шукати, де їх захоронювати. Хочу сказати, що сортувальна лінія і те, що ми зробили на сьогоднішній день, це тільки один з маленьких етапів які, тої програми, яку компанії, які входять до Асоціації «Чиста країна», планують і пропонують сьогодні провадити на Львівщині. Перше, для того, щоб працювала і був відповідний ефект, потрібно запроваджувати роздільне збирання в будь-якому випадку. Яким способом, як, це вже там друге питання. Друге, що потрібен тариф на сортування. Сьогодні, в зв'язку з недосконалістю законодавства, хочу свого досвіду вам запевнити, чому сьогодні в жодному регіоні, фактично крім Рівенщини і Ки-, і на Київщині, де колись ми ще десять років збудували сміттєсортувальний завод, фактично сьогодні ніде, не, незважаючи на всі декларації, які існували, ніде сьогодні фактично сміттєпереробного чи сортувального заводу не побудовано. Все дуже просто. Немає сенсу, тобто це економічно збиткова Діяльність при сьогоднішніх умовах і в законодавстві, яке сьогодні існує. Тому без окремого затвердженого тарифу на сортування, що ця лінія, що ніяка інша, працювати не може. Але ми пішли свідомо на цей ризик і пропонуємо сьогодні Львівщині і місту Львову затвердити такий тариф на сортування в вигляді експерименту чи в вигляді такого рішення, яке сьогодні саме для Львова стоїть досить нагальне, про те, щоб все-таки йти шляхом зменшення і сортувати, і щоб лінія ця окуповувалася, незважаючи на те, що вона, вона знаходиться, лінія ця була взята в оренду в державному підприємстві по проведеному конкурсу на терміном на п'ять років, і цю оренду кожен місяць підприємство повинно сплачувати. Ну і незважаючи на всі операційні витрати, які далі будуть виникати. І останнє, що потрібно, в будь-якому випадку, що би не було, ця лінія не є таким рішенням, щоб вона, це не сміттєспалювальний завод, який знищить всі відходи. Це дійсності зменшення і, наприклад, при добрих умовах, при добрій сировині, при запровадженні роздільного збирання, вона може забезпечити, ну, умовно кажучи, наполовину можна зменшити той обсяг сміття, який потрібно буде захоронювати. Якщо, як казав Олег Михайлович, це зробити ще і доробити, і зробити ще з питання можливості виробництва ер де ефу, над яким ми все-таки плануємо і хочемо працювати, тоді це може бути до вісімдесяти відсотків лінія може сортувати, в залежності тільки від обсягу. Сьогодні ця лінія може фактично приймати тонн відходів на день. Ми завозимо обладнання другої такої лінії теж і плануємо встановлювати третю таку лінію, при тому, що ми будемо підтримувати і всі, весь той наш план і запропоновані дії будуть підтримуватися і областю, і містом для того, щоб це питання було вирішене, воно за.
Насправді двадцять четверте чи не гроші Януковича, це якби ключове питання.
Дивіться, ну, гроші Януковича у нас куди не копни, скрізь у нас в державі можна знайти гроші Януковича, фактично, якщо так розбиратися. Але я хочу сказати, що е, це гроші не Януковича, це гроші державної компанії «Укрекоресурси», яка в свій час закупила ці лінії в компанії «Олнова», яка пролежала п'ять років, ніхто її не використовував, тому що, мабуть, вона була закуплена не з точки зору її використання. Ну і, як я вже сказав раніше, не було сенсу сьогодні ніде займатися цим сортуванням. Вона була закуплена з точки зору самої купівлі. Ну, це моє особисте
Переконання.
переконання, так. Тому е, була закуплена і лежала. Ми, як, коли ми почали шукати, де є можливості по сортуванню, сортувальної лінії, вона була одною з тих, де ми знайшли її, і тому зайшли в конкурс, виграли цей конкурс і взяли її в оренду, цю лінію, як я сказав, вже на п'ять років. Да, є ще питання, там, що вона пролежала, трохи її там треба буде довести до ладу, але в нас повне порозуміння, я вдячний компанії «Олнова» за ту співпрацю, що вона теж нам допомагає її налагодити, зробити, щоб вона працювала, і ми зацікавлені в подальшій співпраці з цією компанією для того, щоб далі розвивати по цілій країні систему і, може, саме ці лінії сортування, які будуть нагальні. Хочу звернути...
Можливо, можливо, не всі знають, що компанія «Олнова» – це компанія, яка виробничі потужності має на території Львівщини. Це, це перше питання.
Саме так, так.
І друге питання. Ми говорили з паном Віктором, що ми би в межах, ну, пан Віктор обіцяв наступного тижня, я більш обережний, я вважаю, що в межах двох тижнів ми мали би запросити після відлагоджувальних робіт журналістів на місце і продемонструвати роботу сортувальної лінії, щоб в листопаді місяці показати вже пробний пуск, тому що після цього треба проробити всі документи на відповідність екологічним нормам, на відповідність санітарним нормам і стандартам.
Звичайно, ми плануємо так зробити.
Можна уточнити?
Можна питання?
Я ще одну, тільки одну ремарку хочу сказати. Хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день діє норма закону, по якому з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, як ви всі знаєте, буде заборонено вивозити і захоронювати неперероблене сміття. Тому мені здається, що саме такий вихід із цими сортувальними лініями, і то, що ми сьогодні пропонуємо, це певний вихід. Звичайно, вихід в тому, що сказав Олег Михайлович, це стратегія. Але до цієї стратегії ще треба дожити. Всі ми свідомі, що якщо сьогодні навіть почати при самих благоприятних умовах, які би не, не, не відбувалися, це фактично, ну, півтора-два роки як мінімум для вирішення цього питання. За цей час Львову треба кудись вивозити і щось робити з сміттям. Ми пропонуємо за цей час використати наш досвід, можливості і співпрацювати і допомогу в цьому напрямку. І сподіваємося на таку співпрацю з областю і з містом.